Привіт, друзі! Всім вітання! На вулиці дуже морозяно, навіть випав сніг. Ось у нас така погода <laughs> сьогодні. Мінус десять, мінус дванадцять градусів. Днем трішки тепліше, але все одно мінус. Гарно топлять в квартирі, тепло. І від батареї, так як мої орхідеї стоять під батареєю, над батареєю на підвіконні, дуже швидко сушить воздух і швидко просихають орхідеї. Ось буквально тиждень тому я ці орхідейки свої підливала, вони вже сухі зовсім, тому що стоять ось мох сухий, тому що стоять якраз над батареєю. Що я роблю в такому випадку? Я беру їх, змочую коріння, оце повітряне коріння, зверху мох, ґрунт і листя два-три рази на день водичкою з пульверизатора. Це допомагає їм не так висихати. Орхідеї п'ють і через листя, не тільки якщо полив в горщик. Також можна змачувати і поверхню ґрунту. Ось. Але цього мало. Потрібно ще в таку, якщо гарно працює опалення, в таку саме пору потрібно поливати частіше. Приблизно раз на тиждень, але дивитися треба по стану орхідей. Я дивлюсь, що в мене вже мох на поверхні повисихав, тому сьогодні, думаю, буде в мене полив, хоча орхідеї поливались тиждень тому, але сьогодні треба е, знов поливати, тому що е, швидко просихає ґрунт.